Добрий день. Ну от ми знаходимося на вулиці Українській, поблизу кладовища недалечко. І бачимо, що тут в посадці твориться. Знову ж таки стихійне звалище. Люди, не соромлячись, несуть сюди сміття з усіх прилеглих вулиць і так далі. Ми бачимо, що сюди викидають все, що тільки можна. Наприклад, стекло, пляшки, поліетиленові бутилки, навіть є кучі будівельного сміття і так далі. Це все така у нас культурна громада. Тут хтось розробляв кабелі, кабелі, які повирізали, покрали, розчищали, випалювали і здавали на металолом. Це кинуте стихійне глинище, я так розумію. І тут люди зробили звалище. Будемо їхати далі, дивитись, що ми знайдемо ще.